Вона прокидається вранці та йде до людей. І часом чомусь називають її дурнуватою. Вона ж божеволіє завжди від класних ідей, які не завжди видаються у парі з зарплатою. Нічого, прорветься, бо має завжди результат, бо може впливати на долі, вона їх покращує. І в календарі має безліч зайнятих дат. Вона щось придумає, бо винахідниця та ще. Спитаєш у неї, чи має хороший сон? Вона пожартує, що має у планах на пенсію. Є в неї команда, з якою звучить в унісон, і мрія колись посадити у себе гортензію. І знайдуться ті, кому буде вона не така. І знайдуться ті, кому стане вона повітрям. Робота з людьми, вона завжди була нелегка, але необхідна і дуже цінна, повірте. Стаємо до справи з девізом «Хто як не ми?». В безкраїх людей ідеї будуть безкраїми. Бути в когорті з такими крутими людьми. Маємо честь і щасливе майбутнє маємо.